Казка про лиса Дволика. У глибокому лісі серед сосен і беріз жив собі лис на ім'я Дволик. На вигляд він був гарний, руденький, хвостик пухнастий, оченята блищать. І всі в лісі думали, що він чемний та добрий, бо завжди посміхався, допомагав бабусі їжачисі нести яблука, збирав гриби для зайчиків і навіть розповідав казки малим білченятам. Але ніхто не знав, що у лиса Дволика було два обличчя. Одне лагідне й усміхнене, яке він показував усім, а друге заховане, справжнє, хитре і корисливе. Коли ніхто не бачив, лис підбирався до комори борсука і крав припаси. Потім ще й на пташок брехав. «Це білка винна, я ж сам бачив». Одного дня в лісі зібрали раду. Дехто помічав, що щось не так. Зникають речі, хтось когось обмовляє, друзі сваряться. Звірі вирішили з'ясувати правду. Мудра сова вигадала план. «Ми всі будемо мовчки спостерігати, хто що робить», – сказала вона. «І тоді побачимо, хто справжній винуватець». І от ніч. Місяць світить, тиша, а лис Дволик крадеться до дупла білки, щоб підкинути туди чужий горішок. Мовляв, вона крадійка. Та тільки він відкрив дупло, як з кущів вийшли всі лісові мешканці. І сова сказала: «Досить, більше не сховаєш своє друге обличчя. Тепер усі бачать, хто ти є насправді». Лис Дволик знітився. Він розгублено мовив: Я просто хотів, щоб мене всі любили». «Люблять не за гарні слова, а за щирі вчинки», – сказав старий борсук. З того дня лис Дволик почав мінятися. Було важко не прикидатися, не хитрувати, не думати тільки про себе.
Але він старався, і хоч не всі одразу йому пробачали, з часом у лісі знову запанував мир. І тільки іноді, коли вночі лис дивився у воду, то бачив там обидва свої обличчя, і лагідне, і хитре. Та він уже знав, яке з них варто обирати щодня. Чесність і справжність завжди важливіші за хитрість і обман. Тільки так можна заслужити справжню довіру і мати міцні дружні стосунки. Казка навчає, що бути собою і діяти з добротою – це правильний шлях у житті.